З легкістю обминаючи натовпи людей, Крістіан їздить виставковим центром у Лондоні. Він використовує інвалідне крісло нового типу. Омео – це моторизований та самобалансувальний інвалідний візок, у який вбудована технологія із сегвеїв. Крістіан – голова компанії-розробника. Він показує свою новинку на виставці, присвяченій технологіям для людей з обмеженими фізичними можливостями.
If you want to go forward, you go forward. If you want to go backwards, you go backwards.
Якщо хочеш їхати вперед, то їдеш уперед, якщо назад, то назад.
If you turn left and right, you just lean to the left and the right.
Якщо повертаєш ліворуч і праворуч, то використовуєш джойстик.
Alternatively, there is a joystick for turning left and right. It really depends on each individual's needs and abilities.
Цей пристрій адаптований до потреб кожної людини.
Більшість технологій, представлених на виставці, покликані зробити людей з інвалідністю більш незалежними в повсякденному житті.
І чим більше досліджень ми можемо провести, тим більше технологій фокусуватимуться на конкретних моментах.
Ця технологія – це розумні кнопки, з'єднані з ігровим додатком. Вони допоможуть людям із труднощами у навчанні. Утім, набір не дешевий і коштує близько тисячі доларів.
So you could play different games supporting communication, cognitive skills, and collaborative skills.
Ви можете грати в різні ігри, які підтримують спілкування, когнітивні навички та навички взаємодії. Існує багато фізичних ігор.
Uh, there are a lot of physical games. So you place the buttons on the floor, maybe on the walls with magnets, and you can move around, you can stretch your body.
Кнопки можна розмістити на підлозі або стінах за допомогою магнітів. Завдяки цьому можна рухатись.
Ще одна новинка на виставці – роботизована рука з ложкою або виделкою. Вона працює в парі з програмою на смартфоні, тому до неї входить док-станція для бездротової зарядки. Рука працює при натисканні кнопки на телефоні або за допомогою голосових команд, коштує понад вісім тисяч доларів. Загалом експерти зазначають, що новітні технології для людей з інвалідністю залишаються далеко за межами середнього заробітку у Великій Британії. Їхня вартість доходить до двадцяти чотирьох тисяч доларів США.